Всім привіт! Я Володимир, вітаю вас на своєму каналі, присвяченому електромобільності. А це Tesla Model три Long Range. Їй вже майже два роки, називаю я її Мрія. Купили ми її в Польщі в жовтні дві тисячі двадцятого року. Я робив замовлення, а в грудні дві тисячі двадцятого року, двадцять восьмого грудня, я її забирав з салону у Варшаві. Отож, на сьогодні я вже проїхав майже шістдесят п'ять тисяч кілометрів, якщо бути точним, то шістдесят чотири вісімсот шість, от, але це не змінює багато. Але сьогодні я хотів з вами поділитися інформацією, яка зараз в цій машині деградація. В цій машині батарейка ел джі, це батарейка, яка з-, поставляється в основному на конвейер у китайській фабриці, хоча моя бата-, моя машина була зроблена в Фрімонт, е, Каліфорнія, але на той момент готові пакети батарей експортувалися з Китаю або з фабрики ел джі до Сполучених Штатів Америки, і моя машина отримала власне таку батарею. Хтось каже, вона краще, хтось каже, вона гірша. Може, ніякої різниці і немає щодо основних характеристик, тому Tesla якийсь час використовувала ці батареї поперемінно, чи Panasonic, чи то ел джі. Отож, запрошую вас підписатися на мій канал, поставте мені, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, і ми продовжуємо до інформації. Отож, сьогодні я буду дивитися на інформацію з програми Scan My Tesla. От, про те, як встановити кабель з AliExpress, у мене було відео. Я знімаю покази для Scan My Tesla. Scan My Tesla я придбав, це ліцензійна програма. Дешевим о бе де сканером V-Link я отримую ці дані в телефон, телефон Android, і все працює досить добре. Можна вже подивитися, яка деградація показується в цій програмі. Я не буду робити зараз тесту на дорозі, особливо, що зараз зима, тест деградації взимку може не найліпше, що ми можемо собі вигадати, але давайте зараз зосередимося на тому, які дані ми отримуємо через о бі ді два, через скан протокол. Отож, що ми маємо в моїй машині на пробігу майже шістдесят п'ять тисяч кілометрів? Заряджався я на швидких зарядках майже чотири тисячі кіловат годин. Суперчарджери і не суперчарджери, в тому числі зарядки в Україні. У двадцять першому році ми зробили поїздку додому до родичів. Потім зарядка перемінним током. Це була моя основна зарядка. В основному я заряджаюся вдома. Вдома теж у батьків, у бабці, де був, там заряджався. Майже десять з половиною тисяч кіловат годин заряджено з зарядок повільних, перемінного току. Одна фаза, три фази. Вдома я заряджаюся з однієї фази, потужність до п'яти кіловат. У мене, як я робив перехідник, теж є окреме відео на каналі, можете собі подивитися. В принципі, Цієї потужності мені вистачає, щоб машина при моєму повсякденному використанні була заряджена на ранок наступного дня, звісно, якщо немає перебоїв з енергопостачанням. З регенерації машина ще додатково собі якби отримала назад три тисячі сто сімдесят одну кіловат-годину. От, всього вона опрацювала майже дванадцять з половиною тисяч кіловат-годин енергії. Регенерація складає двадцять п'ять і п'ять відсотків усього. А під час запису фільмів, під час грання у ігри, іноді якогось перегляду, чи навіть ми тут спали в машині для приколу, то ми витратили тисячу двісті двадцять вісім кіловат-годин в машині, коли вона стояла за весь цей час, майже два роки. А тепер найголовніше, йдемо дивитися на деградацію. Деградацію ми будемо дивитися у вкладці «Батарея». Я не буду показувати всі параметри, бо їх тут просто забагато, ми заблукаємо, і це буде просто занадто багато часу на один фільм. Ми будемо дивитися деградацію на основі теоретичної максимальної поємності батареї. Це параметр, який називається Full Pack When New. От. В цьому пакеті, а в мене батарейка ел джі, яка має код Е п'ять С або Е п'ять С. Вона мала максимальну поємність сімдесят чотири і п'ять кіловат-годин. Це теоретична доступна користувачу поємність. Нагадую, що під час першої зарядки, ще яка відбувається на заводі, відбувається так зване явище пасивації елементів батареї. На електродах відкладається перший шар літію з електроліту, і він там залишається назавжди, і поємність зменшується. Тому нова машина, коли тільки один раз заряджала повільним током для тесту на заводі, і потім її віддають клієнтові, після того, як вона приплила, вона не має сімдесят чотири і п'ять кіловат години ніколи. Вже відбулася пасивація, вже відбулася перша деградація. Тому в новій батарейці, дивлячись на фільми Бйорна, бо я такого заміру не робив, буде десь сімдесят три і дев'ять, або було десь сімдесят три і дев'ять, може сімдесят чотири і один. Як я кажу, я новій машині не робив цього заміру поємності, я робив його більше ніж за півроку. Коли я отримав вже кабель, коли я вже купив собі Scan My Tesla, це було в мене у серпні двадцять першого року, вже після того, як я повернувся з України, вже після того, як я повернувся з подорожі в Амстердам, тобто вже бате-, батарея заряджалася в стресовому режимі на швидких зарядках і в Україні, і в подорожі через Європу. І тоді в мене було сімдесят три і вісім, якщо я не помиляюся. Тобто, в принципі, дуже непогано. Я думаю, що вона десь сімдесят чотири мала, коли була нова. Але для максимальної достовірності будемо порівнювати поємність, яка є зараз, до тієї поємності, яка мала би бути теоретична.
От, тобто завжди, коли ми до неї будемо порівнювати, завжди у нас в Теслі ми будемо мати якусь деградацію. В деяких інших автомобілях, в Hyundai, Kia, виробник нам декларує поємність батареї типу шістдесят чотири кіловат години, це для Kona, це для Kia Niro, а насправді поємність нової батареї більша. От. І вони просто ховають цю початкову деградацію за цим номінальною поємністю батареї. Tesla цього не робить, тому тут завжди ми бачимо справжню деградацію. Зараз максимальна поємність батареї, яку бе ем ес очікує мати, це завжди це є приблизне значення, розраховане. Це не є абсолют, але помилки становлять в плюс-мінус, може нуль цілих три десятих кіловат години. Так що помилка дуже невелика. Отож, ми зараз маємо шістдесят дев'ять і шість, а коли нова, в теорії вона мала мати сімдесят чотири і п'ять. Дуже швидко можемо розрахувати нашу деградацію. Переходимо на калькулятор. Переходимо на калькулятор. Тут я вже все розрахував попередньо. Дивіться. Спочатку ми беремо сімдесят чотири і п'ять мінус шістдесят дев'ять і шість кіловат годин, ми отримуємо абсо-, отримуємо абсолютну деградацію чотири цілих дев'ять десятих кіловат години. Окей. Потім ми беремо чотири цілих дев'ять десятих кіловат години деградації, ділимо на full pack when new сімдесят чотири і п'ять кіловат годин, отримуємо нуль, шість, п'ять і там і так далі. І потім множимо це на сто відсотків і отримуємо шість п'ятдесят сім. Отож, шість п'ятдесят сім становить деградація цієї батареї у моєму конкретному випадку. І чи це багато, чи це мало. Якщо порівнювати з, наприклад, деякими автомобілями, про які відомо, що вони деградують досить швидко, наприклад, наш лідер усіх байок про електромобільність Nissan Leaf, то це на такому пробізі, це, мабуть, Leaf може мати шв-, більшу деградацію, особливо якщо він заряджався на швидких зарядках, особливо якщо це Leaf з теплих країн, Іспанія, південь Франції, Італія, то там буде велика деградація. Також ми знаємо щонайменше одного ютубера, який має Volkswagen ай ді три, який має менший пробіг, ніж у мене, який вже переїхав два роки на своєму Volkswagen. Його деградація становить десять відсотків, хоча батарея охолоджується, підігрівається, але, скоріше за все, ті елементи, які там застосовано, вони гіршої якості, бо були куплені дешевші. Як у інших користувачів Volkswagen, Не знаю, це залежить від того, як вони використовують батарею. Я конкретно знаю, де і коли моя батарея деградувала ці десь три відсотки в досить короткий проміжок часу. Я зараз вам про це розкажу. Батареї, які мало деградують. Слухайте, батареї, які ж повільно деградують, це батареї Hyundai Kona, батареї Kia e-Niro, батареї Bolt, Chevrolet Bolt. Вони деградують повільно. Але ми знаємо, що про Bolt і Hyundai Kona є проблеми, вони загоряються. Деградували повільно, але при заряджанні до ста відсотків, вище дев'яноста відсотків, там відбувалося розслоєння катоду чи аноду, елемент розбухає, і це приводить там десь до короткого замикання і пожару. І були відклики цих батарей. У Kia e-Niro був інший виробник батареї, тому там такого не було. Так що хочете машину уживану з невеликою деградацією, беріть, наприклад, Kia e-Niro з Європи. Обидві версії, менше і більше, мали ту саму батарею того самого виробника. Вона не деградує, тому що там дуже консервативні налаштування зарядки, швидкість зарядки обмежена сімдесят з чимось кіловат годин. Також там дуже консервативно з температурою батареї. Батарея не розігрівається понад тридцять градусів і не охолоджується дуже сильно, або не заряджається взагалі, коли вона холодна. Тому так, у Тесли, я знаю, що під час нашої літньої подорожі вона деградувала досить швидко за короткий проміжок часу. Чому це саме було? Прийшов від Тесли новий апдейт, який всі раділи, що тепер швидкість зарядки на суперчарджерах версії третьої нарешті буде висока. Можна було побачити навіть на батареї ел джі швидкості зарядки до двохсот п'ятдесяти кіловат годин. Ну, я особисто двісті п'ятдесят не бачив, але я бачив двісті тридцять. Це теж досить добре. Швидкість зарядки була ліпша, ніж рік тому. Але чи воно того вартувало, не знаю, чесно кажучи. Але більш за все я вважаю, що деградація, до деградації привело навіть не збільшення швидкості зарядки на суперчарджері, а те, що Tesla в бі ем ес запрограмувала не охолоджувати далі активно батарею, якщо вона після суперчарджеру вже охолодилася до сорока градусів Цельсія. сорок градусів Цельсія – це для батареї типу Ліф, це для батареї інших виробників, це буде вже батарея прожарки. Повільної, але глибокої прожарки. Я вважаю, що от в Теслах Model три, Model Y з батареями ел джі Влітку, у спеку, коли на вулиці температура тридцять градусів, тридцять п'ять, батарея пасивним шляхом просто не може охолодитися нижче сорока градусів Цельсія, особливо коли ми рухаємося, а ми були, їхали загруженою машиною, цілою родиною, п'ять людей в машині, торби, тобто батарея при швидкості руху сто двадцять — сто тридцять кілометрів на годину, ну, не могла охолодитися нижче, ніж сорок градусів Цельсія. І тому я вважаю, саме тоді вона у мене деградувала. Перед цим, ще рік тому літом, я теж робив ці поїздки, я їздив Україною, але тоді у Tesla був зовсім інший софт, і активне охолодження збивало температуру до двадцяти семи градусів Цельсія. А це вже комфортна температура для батареї, так, ціною більшого споживання енергії. Так що щось за щось. Але добре, чи я відчуваю цю деградацію? І тут хвилинка-цікавинка. Ні, не відчуваю. Буцімто шість відсотків вже можна було б відчути. Tesla вже на... А скільки кілометрів Tesla обіцяє? Коли машина була нова, вона обіцяла при повній зарядці на екрані п'ятсот тридцять два кілометри, п'ятсот тридцять п'ять чи шість, тут залежить у кого як. Зараз вона обіцяє при повній зарядці п'ятсот вісім чи п'ятсот шість кілометрів. От. Це ідеальні кілометри, які Tesla обіцяє методою І Пі Ей, американського тесту запасу ходу. Але Tesla стільки зробила всяких змін у енергоспоживанні за цей час, за ці два роки, що я не відчуваю цих шести відсотків. От поки що не відчув. От як я, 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 я з часом почав проїжджати далі, ніж я проїжджав на самому початку. Раніше я робив першу зупинку на суперчарджер Чехочинек, потім робив на суперчарджер Іоніті Кутно, а тепер я знаю, що моя перша зупинка, коли я їду, наприклад, до Варшави, може бути Іоніті Новостави. Це ще далі. Це може за рахунок того, що окрім поліпшень, таких як автоматичне підігрівання сидінь, щоб менше витрачати енергії на підігрівання кабіни, крім цього, Tesla ще знизила швидкість автопілоту. десять кілометрів на годину повільніше їдемо. Це вже дуже серйозна економія, і тому тут можна не помітити вже тієї деградації. Може і теж за рахунок цього. І може це теж плацебо-ефект. Але в кожному разі досвід збільшується, як їздити електромобілем, зникає повністю той страх запасу ходу, низького запасу ходу. Просто вже пристосовуєшся, як цим їздить, і чи там буде триста кілометрів, чи двісті дев'яносто, це вже не робить великої різниці. Оце така ситуація, така інформація про деградацію. Ще одна машина, яка малу деградацію має, це Hyundai Ioniq, але там є мінус, там теж батарейка не дуже велика.
От і все на сьогодні. Дуже вам дякую. Дуже дякую всім, хто підписався. Дуже дякую всім, хто поставив лайки, тим, хто написав будь-який коментар від п'яти слів. Це мені дуже допомагає. А більше підписників, більше монетизації каналу, більше допомоги Зе Ес У. Слава Україні! Дякую вам всім і до побачення.